Ні, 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 ні. Категорично ні. Тому що ви самі сказали, вбивці окупанти. Чи штрафувати, чи ні, але свою мову потрібно її просувати, пропагувати. В принципі, навіть це, я вважаю, не дуже доречно пропагувати свою мову. Це своя мова, <laughs> це наша мова, а то мова Росії. Хай вони нею говорять, а ми маємо в Україні. Я знаю, в якійсь країні казали колись Литва, Латвія, там примусово змушували людей вивчати рідну мову. У них там були прям такі екзамени. Може, це <laughs> було б доречно, не знаю. Якийсь вплив треба мати. Але це категорично ні. Категорично ні. Російською говорити зараз тут. Російські пісні, коли слухаються, <laughs> взагалі для мене, ну, я не можу їх слухати. Просто не можу слухати, сприймати їх не можу. Навіть ті пісні, під які проходила моя юність, молодість, вже їх не сприймаю, так як я їх сприймала раніше.
Ненормально, ну, люди стараються. Ну, та, звісно, стараються. Не так просто це все зробити зразу.
А що робити треба, щоб більше людей?
Ой, нічого не робити.
А ви з дітьми якою говорите?
У нас українська, і мультики українські. Все, ну, а він розмовляє, я не знаю, суржиком.
Дитина?
Да.
Вважаю, що ненормально. Мовне питання — це дуже складне. І якби ми розмовляли всі українською мовою, нас би не приходили освобождати, так сказати. Тому потрібно всім переходити на українську мову. Це ж рідна мова, треба її зберігати. Треба пам'ятати свої корені, традиції, обряди всякі. Тоді це буде історія. Якщо будуть всі переходити, так, мабуть, і не буде таких, хто буде розмовляти російською. Нічого я поки не відчуваю, тому що зараз, ну так, щоб зразу перейти на українську мову, не всі ж в змозі, тому як нас дуже довго навчали російською і всі спілкувались російською, тому важко переходити. Я до 14-го року теж спілкувалась виключно російською, а з 14-го року почала переходити і намагаюсь, ну, дуже складно, коли з тобою розмовляють російською, ще дуже складно утримувати свою мову.
Нормально. А что здесь такого? Нормально к этому отношусь.
Тобто вас не бентежить, що це мова тих, хто нас вбиває?
Не, вот давайте вот к супруге. Я мне нормально отношусь. Я понимаю и ту, и ту мову, поэтому мне.
Против. Україна є Україна, і треба розмовляти на українській мові. Ну, я теж ж суржик.
Тому якось нормально відношусь до цього. Хай спочатку навчаться розмовляти представительні органи, а потім будуть вже розмовляти так і народ. Поки вони не будуть розмовляти на українській мові, потім народ не навчиться.
Я думаю, негативно, але сам кожен обирає, якою мовою розмовляти. І більшість військових нас розмовляють російською мовою, і я їх розумію. Тому не піднімайте це питання.
Негативно. Мене тригерить. Всередині мурахи, скажімо так, хочеться, ну, інколи руки чешуться, бо це так, ну, це неправильно, м'яко кажучи. Треба головою думати. Але треба не забувати той факт, що одна із причин, я завжди це кажу знайомим, але не всі це чують. Що Пуйло сказав, що ми захищаємо російськомовних. От і все.
Треба переходити на українську мову. Ми самі з Луганської області, але вже переходимо, ну, розмовляли суржик, більше російською мовою розмовляли, але переходимо на українську, вивчаємо заново все.
Чому?
Чому вивчаємо? Ну, як це? Ця країна на нас напала. У нас державна мова українська. Я не засуджую тих людей, які не вміють розмовляти українською, але треба до цього якось вчитися, до цього прийти якось потрібно.
А ті, які не хочуть?
Ну, змусити їх. Ну, не хочуть. Нехай це буде на їхній совісті. Ми воюємо з цією країною, це країна-агресор. Багато наших хлопців загинуло. Треба себе змусити. Нічого, воно з поколінням все переросте, всі будуть розмовляти на українській мові. У нас старша дитина вже розмовляє українською мовою повністю. Після 22-го року воно все, воно ще після 14-го року почало змінюватися, а після 22-го так воно зовсім змінилося.
Дивлячись, хто і з яких причин, але в цілому, ну, негативно.
Постійно.
Але я можу припустити, що є якийсь певний відсоток людей, яких можна зрозуміти. Але це такий дуже маленький відсоток.
Це які можуть бути причини?
Ну, наприклад, якщо людина там виїхала з окупованої території, вона там весь час говорила, а якщо в неї це якась справа принципу, ну прям не знаю, якась там кровна обіцянка. Ну, тобто щось таке, ну, достатньо кардинальне. Ну, і з того я що чула про коли намагаються якось карати, це не працює. У людей це відштовхує, і те якраз, ну, бо я теж там намагалась зрозуміти, чому хтось принципово спілкується російською, бо дуже часто принципово російською, ну, це щось на кшталт там Не заважайте мені, там я у вільній країні говорю мову, якою хочу, то якраз, ну, воно не працює, коли ти людину намагаєшся змусити. А от я знаю, люди переходять, коли з нею довкола спілкуються українською. Навіть я бачила в процесі принципових людей, які говорять російською, ти з нею починаєш говорити українською, вона в процесі переходить на українську. От, тобто, та, про якусь таку міру. От, але хороша штука, коли люди, які надають послуги, то їх штрафують, коли вони надають послуги російською. Да. Там це працює, і там це має бути більш категорично.
А звичайних людей не треба. Ну, на вулиці.
Я думаю, це не досягне якогось результату. От вони, ну, будуть з-під палки це робити.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь, коли зараз в Україні говорять мовою окупанта?
Я ненавижу русский язык.
В неї погиб син, так вона Росію вообще і слова этого не произносить.
У мене син.
Не люди там, ну це так моє покоління. Так уже ладно, ми якось дотягнемо, тому що <laughs> ми вже наскільки привикли. Суржик у нас получается. А молодежь плохо, что они все на русском. Вчера в магазине была, и женщина одна мальчика, мальчики так громко разговаривают, ну, культурно все, только на русском. Вы можете на этом русском хоть тише разговаривать? Говорит, я не могу его слышать.
Ну, мені це не дуже подобається. Я також все життя була російськомовна, і сім'я у мене російськомовна. Но якось же ж треба якісь зробити переосмислення трохи. Я не засуджую людей, у кожного своя причина, чому вони цього не роблять. Я ніколи нікого не засуджую, але класно, коли люди до цього приходять, що треба переходити. Я прям дуже кайфую від цього. Моє ком'юніті – це ті, які приходять. Ну, дуже класні люди мене оточують, які намагаються, спілкуються, пробують, навіть якщо не виходять. Ну, от це мої люди. Ну, ті, які до цього не прийшли, не знаю, у мене немає таких в оточенні, якщо чесно. Якщо чесно, більше тригерить, коли діти спілкуються російською. От мені дуже це не подобається максимально. Ну, тобто, по дорослим в мене, ну, можливо, є там, я всіх постійно виправдовую, от чомусь мені здається, що у кожного чомусь є на це причина. Це по дорослим, а по дітям, ну, це прикро.
Ну, очевидно, вдома ж спілкуються російською.
Це прикро, да, бо це наступне покоління, і я розумію, що якщо у них нічого не зміниться, наприклад, то в майбутньому будуть великі проблеми.
То їх теж будуть освобождати.
Да. От по дітям мені дуже прикро.
Негативно, ну неприємно. Неприємно, що на цій мові розмовляють наші громадяни. Усвідомлення повинно бути в кожного. Поки самі не зрозуміють, я думаю, нічого не допоможе.
Можна я не буду відповідати на це питання?
Чому?
Ну, воно мене дуже тригерить.
Та по-різному взагалі. Я толерантна <laughs> людина, в принципі.
Але не знаю, мабуть.
А коли за вами біжить маньяк, ви теж толерантна людина?
Ой, ні, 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 просто що якщо людина намагається перейти на українську мову, то в принципі так. А якщо, наприклад, батьки говорять з дитиною своєю російською мовою, то мене це трохи бісить, якщо чесно.
У мене теж. А що робити з ним?
Я не знаю, вони ходять в українські школи, їх навчають українською мовою. Чому вони говорять російською? У мене подружки вчительки, і вони говорять українською мовою, з дітьми українською мовою спілкуються, але діти потім виходять і говорять російською. І не знаю, що з цим робити, якщо чесно. Ну, поки батьки самі до цього не додумаються, і не почнуть своїм дітям говорити українською і пояснювати, чому. Ой, це дуже складне питання з приводу штрафувати чи ще щось. Мабуть, це треба не так, це треба розглядати комплексно, мені кажуть. Думаю, що це не так просто так штрафувати. Мені здається, жінка їй не дойде тоді, допоки чоловік не буде на війні. Ось так. Поки вона не зрозуміє, за що чоловік воює, мабуть, вона ніколи не перейде на українську мову. Бо якщо ти відчуваєш це, наприклад, в мене хлопець військовий, і я знаю, як це, і що він робить, і для чого. А якщо жінка і її чоловік не дотичні до цієї війни, то, в принципі, мені кажеться, до них достукатися це буде мега.
Ракети на всіх нас летять, хто тут ще не дотичний?
Я думаю, що не всі це усвідомлюють. Дуже багато людей, наприклад, навіть деякі знайомі, десь літають, і вони вже не розуміють, що зараз відбувається. Просто. Наприклад, ті люди, які живуть на західній, ну не тільки на західній, а десь подальше від того, де ракети прилітають, то, в принципі, їм важко це зрозуміти, мені здається.